Коротше, відеокарта за 500 гривень тащить Watch Dogs Legion в 30 FPS, по факту консольні кадри. Але все одно це відеокарта за 500 гривень. Була би ця відеокарта в моєму дитинстві, я би спокійно з таким FPS цю гру би пройшов. І так, всім привіт. Сьогодні ми подивимося самі дешеві желізки на OLX. А іменно мені вдалося придбати GTX 750 за 500 гривень. І да, пам'ятаєте, я ставив комп'ютер GTX 640, і я тоді говорив, що я купив її комплектом. А купив її комплектом іменно з GTX 750. Тому якщо порахувати, то дві відеокарти мені обійшлося в 1075 гривень, але це разом з доставкою. А якщо віддільно, то це по 500 гривень за відеокарту. І скажіть, що доволі непогано, так як за таку суму доволі тяжко знайти якусь нормальну відеокарту, яка потягне навіть GTA 5. Я вже не говорю по типу як новіші ігри, як CS 2. Тому заварюйте чайок і давайте глянемо, що може відеокарта за 5 соток. Якщо що, в мене GTX 750 не TI версія. І самий головний плюс нашої відеокарти це те, що вона на 2 ГБ, тому що більшість GTX 750 йшли на 1 ГБ. Також відеокарту я за кадром розібрав і також її почистив від пилюки і замінив термопасту. Але все ж вийшов один нюанс, а іменно тоді, коли я розбирав відеокарту, я виламав випадково роз'єм 3 піна від кулера. Звісно, роз'єм замінювати я не бажав, тому я напряму припаяв три проводка. І скажу так, то що це вийшло доволі колхозно, але все працює. Тим більше заморачуватись з відеокартою, яка коштує 500 гривень, я зовсім не бажав. Нібито я все розповів, тому думаю, можна переходити до тестів в іграх. І звісно, це не заміна відеокарті RTX 3060, але все ж таки, що ви хотіли, відеокарті скоро буде 10 років. Якщо що, відеокарта вийшла в 2014 році. І перша гра на тесті це Battlefield 5, розмір екрана 1920 на 1080, а також вся графіка стоїть на низько. А також чомусь MSI Afterburner відказав показувати FPS, тому я скачав Fraps і зараз Fraps показує FPS нам. І знаєте, FPS доволі непоганий, так як ми отримаємо від 30 до 40 FPS, можна сказати, консольні кадри. Наступна гра Spider-Man Miles Morales. Розмір екрана 1280 на 1024, а також ці настройки стоять дуже низько. І FPS у нас в середньому як на приставці 30 кадрів. Скажу так, якщо ви хочете дуже пройти цю гру, то на цій карті це можливо зробити. Але звісно, картинка не сама приємна. Наступна гра на тесті це GTA 5 Online. Всі настройки графіки вибрала сама гра, тому я вирішив їх не змінювати. Розмір екрану у нас 1768 на 992. Насправді доволі нестандартний розмір. Але ладно, навіть з таким розміром екрана картинка не сильно змінюється. Настройки графіки у нас на високих і дуже високих. І в середньому ми отримаємо від 45 до 50 кадрів. А також, якщо ми вже в GTA 5, давайте використаємо наше колесо фортуни. І подивимося, що нам, звісно, випаде. І випадає нам, як завжди, нічого толкового. Тому переходимо до наступної гри. А наступна гра CS 2. Настройки графіки виставила сама гра. Розмір екрану 1920 на 1080, а також пресет графіки середньо високий. І при таких настройках ми отримаємо від 40 до 70 FPS. FPS насправді не самий низький, який міг бути, але дуже сильно присутній input lag. І одним словом, грати на таких настройках неможливо. Тому змінюємо настройки графіки. Розмір екрану змінюємо з Full HD на HD. І FPS у нас змінився трішечки в кращу сторону, стало 60-70 FPS, а також вже відсутній input lag. Також давайте спробуємо поставити низькі настройки графіки при такому же розмірі екрану. І отримуємо ми вже за 100 кадрів, що доволі непоганий результат. І з таким FPS можна вже доволі непогано пограти. І FPS у нас збільшився від 100 до 140 кадрів, що, погодьтесь, доволі непогано для карточки за 500 гривень. З CS 2 на цьому все, тому предлагаю перейти до Doom. Розмір екрану 1920 на 1080, а настройки графіки в нас щось на низькому, щось на середньому, а щось навіть і на ультра. І при таких настройках ми отримаємо 30 FPS. Наступна гра на тесті — це Forza Horizon 4. Розмір екрану 1920 на 1080, а також настройки графіки максимально низькі поставлені. І при таких настройках графіки ми отримаємо від 55 до 60 кадрів. А для гонки це в цілому приємні кадри, тому я вважаю, що без проблем цю гру можна так пройти. Watch Dogs Legion. Розмір екрану 1024 на 768, настройки графіки всі низькі. І при таких настройках графіки ми отримаємо в середньому 30 FPS. Але да, бувають скачки як і вверх, так і вниз. Також, щоб отримати більше кадрів, можна було б розігнати відеокарту, але я подумав, що вона вже і так старенька, тому вирішив її не розганяти. Навіть при тому, що в тестах вона доволі холодна насправді. А також насправді я доволі здивований, що вона взагалі змогла запустити таку гру, як Watch Dogs Legion, так як карточка, напоминаю, їй скоро вже десь буде років. І подумайте, цю карточку всі рекомендували ще в 2018 році, тобто людина зараз спокійно могла би посидіти до цього часу і замінитися на якусь 3060. Думаю, за 5 років спокійно можна було би підсобирати такі гроші. Плюс, звісно, 750 можна було би продати на OLX.
І це іменно для тих, хто не вірить, що це відеокарта GT 750. Насправді все записую одним дублем, щоб було все ясно. І ось.
І так, думаю, на цьому все. Напишіть в коментарях, як вам відеокарта за 500 гривень, мені буде доволі цікаво почитати. Також не забувайте про лайк і підписку на канал, так як це все сильно мотивує робити нові відеоролики. Тому зустрінемося у нових відеороликах.